Якщо діти виросли, а ваш сенс життя лишився в дітях, ну то вибачте, вам буде тяжко. І в мене є люди, які приходять і з депресіями, з різними станами, тому що діти виросли. А мама не має нового сенсу життя, вона не знає, як жити. Це переважно жінки 40+. І ви самі знаєте, бо ви можете бути, наприклад, вашій мамі може там бути 60, там 60 плюс, та, а вона дотепер вас не відпустила. І пхається. Чому наші батьки пхаються в наше життя? Та не тільки тому, що вони нас люблять. Вони нас люблять, це я згідна. А тому, що вони дітьми заповнили все своє життя. І ми, на жаль, так починаємо робити. Розумієте? І виходить, що ми на батьків злі, що вони нас там пхаються, постійно нам там керують нашими грошима, нашими стосунками, нашими дітьми, і завжди радять, як ми маємо виховувати, а ти так не роби, а ти то роби. Тобто багато порад є завжди від батьків, та, які там, особливо, наприклад, від мами, яка завжди каже, та донечко, та подумай, та що тобі люди скажуть, та як то буде виглядати, та перед сусідами соромно, та ти там то не роби, то не роби. Розумієте? А ми злимося на маму і не розуміємо, що вона нас не відпустила. І з часом ми не відпускаємо своїх дітей. У мене таке саме відчуття. Угу. Ну от, розумієте? Тому тим людям, в кого діти почали, їм виповнилося там 18 років, так, доведеться, та, бо це наше майбутнє. Але це не означає, що ми маємо в це майбутнє запихати свій світогляд і свій сценарій і ним керувати. Дайте дітям жити по-новому. Світ помінявся. Ці люди, яким зараз 30-40 плюс і мають дорослих там дітей, доведеться відпустити дітей, відпустити батьків, знайти нові сенси і жити своє класне життя. Якщо ви цього не зробите, рано чи пізно ви точно прийдете на будь-яку консультацію з депресією. Повірте, таких багато. Тому 26 років я не можу його відпустити. Наталочка, боже, 26 років – це окрема доросла людина, яка би вже давним-давно мала жити своє життя, як хоче. Дивіться, батьки повинні, так, вони так люблять, оберігають, но коли ми любимо, ми даємо свободу. І ми розуміємо, що дитина буде проходити власний досвід. Там вона буде робити помилки. Деколи такі, що нам на голову буде не налазити.
Але ми, як батьки, маємо бути опорою, а не стіною, яка буде ставати перед дитиною і казати: ні, то не роби, то не роби, так не треба, в мене досвід, я ліпше знаю. Тобто від чого ви їх оберігаєте? Від життя? Чи, можливо, ви просто своє життя не знаєте, як жити? А ми реально не знаємо. Бо це ж прийдеться сісти і подумати. Робота одна і та же сама, чоловік один той же самий, якщо він ще є, дитина виросла, відповідно, в хаті одне й те же саме. Тобто якось життя якесь скучне. А тут була дитина, яку можна було направити, щось їй там підказати і щось запитатися за її життя. А та дитина, виявляється, хоче жити окремо і взагалі до мами, до тата не дзвонити. І мама тоді починає грати жертву. Не потрібно передавати свій досвід, діти будуть мати свій. Ми свій досвід маємо. Ви би хотіли досвід з ваших батьків, дідусів, бабусів? Вони жили в інших умовах, в інших обставинах. Для чого? Якщо дитині буде потрібно ваш досвід, вона до вас прийде, вона запитається, як впоратися, розумієте? Тобто вам потрібно бути такими батьками, що якщо в дитини, не дай Бог, щось стається, то вона в будь-який момент може до вас прийти, і вона буде знати, що вона не отримає осуд, що вона не отримає якогось знецінення, а вона просто отримає любов і допомогу. І ви з нею це вирішите. О, починається Наталі, та ми до батьків прислухалися, і що? Зараз лікуємо травми. Ніхто не хоче ображати. Дивіться, я не ображаю ні батьків, ні дітей, ні бабусів, ні дідусів. Я просто хочу донести, що кожне покоління мало свій світогляд, свої певні правила, свої певні обставини життя і певні програми, які їм допомогли вижити. Тобто виходить так, якщо особливо це дуже видно в партнерських відносинах. Тобто, якщо бабцю бив діду і пив, і знущався над нею, то значить і ваша мама, наприклад, терпить вашого тата, бо ні бабці, ні мамі не було куди дітися, і вони терпіли не заради дітей, а заради того, що вони не мали куди дітися. І виходить, і вони вам кажуть, ну потерпи, далі буде добре. Тобто виходить, що ми їхній досвід беремо, починаємо терпіти там, ну, партнера, який нам не підходить. То що тут доброго? Питання, який досвід ми маємо брати від них?
<laughs> Наталочка, просто діти зараз якісь не такі, вони живуть одним днем. Наталю, повірте, що діти зараз нормальні, тому що зараз вже зайшов інший світ. Зараз все по-інакшому. Ми ще до кінця не розуміємо, наскільки воно інше. І якщо ми не будемо вчитися гнучкості, легкості, кругозору в наших дітей, повірте, за років 10 в нас просто, нам вже психологи не поможуть. Це все дуже швидко міняється. Ну, ви подивіться, там в 2000 році ми ще, ну, наскільки там пішов там технічний прогрес вперед. Так це тільки один з показників швидкості зміни реальності. А наш мозок з нашими старими догмами просто не встигає. Коронавірус це чітко показав. Дуже багато людей вмерли не від коронавірусу, а від своїх станів, від своїх страхів. Так, Танечка, вертаюся до вас. До речі, моїй доньці 18 років і ніяк не можу відпустити. Завжди якась тривога за неї, що її образять. Боже, Танечка, дивіться, в мене теж дитині 18 років. Я її відпускала, скажімо так, ну вже відпустила, та? Десь мені півроку пішло на свої певні усвідомлення, але почалося це все десь півроку тому, та? Тобто в мене це йдуть певні процеси. Тепер що відбувається? Поясню. Щоб ви розуміли, материнські послання мають велику силу. Як вони працюють? Коли ми думаємо про дитину, бо ваша тривога, вона це наслідок ваших думок. Думка – це образ, та? Тобто ви уявляєте, дитина там пішла в якусь компанію, познайомилася з якимось хлопчиком, ну, почала якесь там доросле життя, і її можуть образити, тобто ви вже бачите це в своїй голові, і ви, як мама, починаєте тривожитися, що ви не зможете їй, ну, там, якось допомогти. Таким чи і ніби ви робите все добре і з любові, а направду ви даєте їй материнське послання. Тобто, коли ми тривожимося, переживаємо за наших дітей, коли, в принципі, нема, ну, як такої поки що там ситуації, я так розумію, так? Тобто ми просто це в думках крутимо. Ми їх на енергетичному плані, як мінімум, просто їм програмуємо ці ситуації. Як максимум, ми їх знищуємо. А перше, дивіться, все зароджується в енергетичному плані. Далі воно йде на фізичний. Тобто ви сьогодні подумали думку, переживали, щось там дитині сказали, слово це код, воно має значення. Та? Дитина там огризнулася, сказала, мама, та зі мною все добре, відстань. Та? Але ви далі крутите це все, далі, далі. Це ж стан. Коли у вас тривога, це стан. Коли ці образи в голові, це стан.
Так, друзі, включіть, будь ласка, чи мене є. Чи я є, бо тут щось вибило. Поставте плюсик, чи я є. Угу, дякую. Тому повертаюся, розумієте? Тобто замість того, щоб тривожитися за дитину, та? Бо це у вас смисл теж, зараз буде переживання. А толку, а що ви тим переживанням, ну, чим ви зарадите в разі чогось? Нічим. І ми переживаємо через свої старі програми. Тому що тут виходить Танічка, дуже вам дякую, що ви це написали, бо хочеться якраз через ваш приклад показати. Та? Тобто наша стара програма. Хтось може мене обідати. Ми це транслюємо на свою дитину і думаємо, бо це ваша програма, що мене можуть образити, і я не зможу дати відсічі. А може вашій доньці хтось як щось скаже, вона як відповість, і ніхто її не образить. Тому що образа – це вибір. Донька може вибрати образитися, а може вибрати послати. А ви транслюєте на неї от якраз свій світогляд. Тому дякую, що написали. Так, вертаюся. Наталочка, просто діти зараз якісь не такі, то я читала, це нам важко це зрозуміти, а вони вже народились в такий період. Їм норм. Однозначно, Ірина, правильно, діти народилися з іншими енергіями. Це ми з далеких, там, я не знаю, 80-х. <laughs> А як навчити? Та себе треба навчити. Себе. Не треба нікого вчити, ні дітей, ні батьків, нікого. Себе навчіть. От коли ви поміняєте себе, а поміняти себе – це не просто поміняти думку. Це поміняти відчуття і сприйняття. І це процес.